Постанова чотирнадцять вісімдесят сім. Кого повернуть, друзі, з-за кордону згідно тієї постанови, яку прийняли тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, всім привіт! І у зв'язку із досить частими вашими запитаннями відносно цієї постанови та кого із чоловіків будуть повертати з-за кордону, кому потрібно буде ставати на консульський облік для того, щоб потім стати на військовий облік в Україні. Зараз я вам, друзі, спробую дати відповіді на ці питання, адже досить багато юристів почали хайпувати на цій темі, і я в тому числі. Ну і звісно ж, я всіх попереджав, що немає ще жодної навіть структури, яка б це змогла зробити. Тобто повернути всіх чоловіків назад в Україну для того, щоб ті стали на військовий облік. Друзі, взагалі, постанова на тимчасовий консульський облік – це непроста процедура, і вона має свої також вимоги. По-перше, за це потрібно заплатити. А чи готові ви будете заплатити за те, щоб стати на консульський облік, якщо у вас грошей немає? Звісно ж, ні. Також такою вагомою причиною для того, щоб стати на тимчасовий консульський облік, то у вас має бути, друзі, по-перше, приписка в певному воєводстві. По-друге, друзі, ви повинні мати робочу візу мінімум три місяці або ж карту тимчасового побиту. Погодьтеся, друзі, що не кожен з вас має зараз такі документи, і у декого навіть звичайний внутрішній український паспорт чи ай ді-карта. А хтось приїхав сюди до Польщі по свідоцтву навіть про народження. То це до вас таке питання, друзі. Чи зможуть такі люди стати на тимчасовий консульський облік? Ті громадяни України, які перебувають на території Польщі у зв'язку із військовими діями в Україні, вони тікали не просто так від війни. У декого вже немає квартир і так далі. Але, друзі, це саме зараз головне, що я вам розкажу, вас здивує найбільше. Тому що подібна постанова до чотирнадцять вісімдесят сім була прийнята ще в дві тисячі шістнадцятому році, і номер її дев'ятсот двадцять один, ви собі можете подивитися, і вона аналогічно була прийнята тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, і чомусь саме зараз, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, її знову повторно переглянули, і по суті, друзі, там взагалі нічого не змінилося. Ви можете це самі перевірити. І якщо ми візьмемо шістнадцятий рік, то тоді ніхто на цій постанові так не хайпував. І чомусь саме зараз той пункт, який є в цій постанові, а саме п'ятдесят два про, про, про постанову чоловіків на консульський облік та повернення їх в Україну, зараз він набрав хайпу. Але, друзі, немає механізму, який би дозволив консульським установам або ж державним установам, які знаходяться за кордоном, заставити всіх абсолютно українців, які проживають за кордоном, ставати на консульський облік. Бо це не сенітниця. Хтось вже давно з України виїхав, і він вже не має навіть житла в Україні. І взагалі не має жодних зв'язків, які б його пов'язали з Україною, окрім української мови. Тому що вони прийняли серйозне рішення про те, щоб емігрувати за кордон. Тому що в кожної людини є право на вибір. Друзі, ви з цим погоджуєтеся? Чи ви думаєте, що всі дезертири? Хоча Тих людей, які називають українців, які за кордоном, дезертирами, прошу вас, почитайте в Вікіпедії, що ж означає це слово. Якщо хто з вас знає, що воно означає, напишіть його в коментарях, як воно розшифровується. Тому, друзі, хочу вас всіх заспокоїти. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то ніхто вас не заставить стати на тимчасовий консульський облік. І, звісно ж, якщо ви станете на тимчасовий консульський облік, немає механізму, який би дозволив повернути вас назад в Україну. І, звісно ж, ті три місяці, які ви перебуватимете в Польщі або ж в іншій країні за кордоном і більше, не дозволять вам стати на тимчасовий консульський облік, тому що у вас немає робочої візи або ж карти побиту. Тому сподіваюся, друзі, що я вас заспокоїв. Тому прошу максимального репосту зробити для всіх громадян України, щоб вони дізналися цю інформацію. І, звісно ж, ви можете самі її перевірити. Перевірити цих дві постанови дев'ятсот двадцять один від тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року та чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Порівняйте, знайдіть хоча б десять відмінностей, а якщо не знайдете, то напишіть про це в коментарях. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб і надалі, друзі, слідкувати тільки за перевіреною інформацією. І, звісно ж, побачимося в наступному випуску. Всім дякую за перегляд.